Легенда про потяг-привид. У тисяча вісімсот шістдесят першому році відкрили залізничний маршрут Львів-Перемишль. Через декілька років на львівських коліях розпочали виникати загадкові події. Неочікувано на великій швидкості з'являвся загадковий потяг і так само несподівано зникав у невідомому напрямку. При цьому не спричиняв аварій. Залізничники були у розпачі, адже пасажири, налякані чутками, все менше їздили на потягах. Одного разу цей потяг з'явився у Львові, коли люди очікували на поїзд із Відня. Потяг вже прибував, тоді з протилежного напрямку рухався потягпривид. Всі були налякані, адже бачили, як з вікон того загадкового потяга визирали відьомські обличчя. Однак зіткнення не трапилось. Загадковий потяг пролетів через вагони потяга, що прибував. Після цього він зник назавжди. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк та підпишіться на наш канал. Там багато цікавих легенд та історій. Пишіть в коментарях, які б історії та легенди ви хотіли б почути.